Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг по саморозвитку та тайм-менеджменту. І сьогодні хочу вам розповісти про те, як прокидатися з самісінького ранку. Надихнув мене на цей ролик Джеф Сандерз та його книга «Диво п'ятої ранку». І у мене є декілька порад про те, як нарешті опанувати ранок, навіть коли цього зовсім-зовсім не хочеться. Думаю, у кожного з нас бували такі моменти, коли е, з вечора наставляємо будильник на якусь там шосту, до прикладу, годину. А зранку ця місія провалюється, тому що тепла ковдра і подушка – це, чорт візьми, так приємно. Як побороти цей ефект в цьому ролику? І перша порада – лягайте спати швидше. Ніхто не говорить про ранній підйом, якщо ви засинаєте там після опівночі, тому що будь-якій людині потрібно здорового сну мінімум шість годин, краще шість-вісім годин. І якщо ви не спите стільки часу, то рано чи пізно почнуться проблеми. Тому що сон – це час, коли ми відновлюємось, коли ми набираємось енергії, тому нехтувати сном просто, ну, це злочин проти свого тіла. А, тому, якщо ви плануєте вставати в п'ятій, засинайте в десятій, як мінімум. В такому випадку ви фізично будете висипатись. Тому що якщо ви будете засинати в першій, другій ночі і прокидатиметесь в п'ятій, то рано чи пізно ви перетворитесь на якусь підбиту механічну зозулю або на зомбі, або ще на яке незрозуміле створіння. Тому, якщо хочете вставати якомога раніше, засинайте якомога раніше. Наступне правило – перед сном вимкніть усі гаджети, а особливо смартфон. Смартфон краще віднести кудись подалі від себе, тобто біля ліжка жодних гаджетів бути не повинно. Чому? По-перше, тому що голубий екран, який випромінюють наші смартфони, телефони, планшети і так далі і тому подібне, вони не дозволяють нашому організму заснути, вони змушують його працювати. Тому намагайтеся влаштувати собі сон в такому приміщенні, в такому місці, де на вас не світитимуть жодні прилади, де не буде включених жодних моніторів і так далі і тому подібне. Ну і є ще декілька причин. По-перше, коли смартфон біля ліжка, то завжди є бажання, ну, перед сном зайти в інстаграмчик чи в фейсбучик, чи куди ви там заходите. І таким чином ми втрачаємо час сну, пізніше засинаємо, не витрачаємо ці години продуктивно, тому що деколи це просто зайти в фейсбучик перед сном може тривати годину, дві, три. Це три дорогоцінні години витрачені в нікуди. Ну і окрім цього ефекту є ще один. Якщо ваш гаджет, ваш смартфон з будильником подалі від вашого ліжка, вам доведеться зранку встати. Доведеться зранку встати для того, щоб як мінімум вимкнути будильник. Е, і знаєте, я раніше думала про те, що ну такий собі метод, я його спробую, думаю, що все одно, якщо я хочу спати, я повернуся в ліжко. Але якщо я перед тим лягла спати раніше, то спати мені фізично не захочеться. Я вимкну будильник і піду робити свою ранкову рутину. В всякому випадку, я так роблю точно. До речі, якщо ми говоримо про ранні підйоми, Джеф Сандерз не рекомендує е, от різко змінювати свій режим сну, режим свого дня. Тобто він не говорить про те, що от завтрашнього дня всі ми встаємо в п'ятій ранку. Ні, він говорить про те, що потрібно себе привчати поступово. Яким чином?
А у вас, ну, в кожного з нас, здебільшого є будильник, який стоїть на якусь конкретну годину. Так от саме на цю годину ми зазвичай прокидаємося. Автор рекомендує кожного разу переводити цей будильник на п'ятнадцять хвилин раніше. Тобто організм звик, до прикладу, прокидатися в сьомій, а ми перевели на шість сорок п'ять. Організм звикає прокидатися в шість сорок п'ять, ми переводимо на шість тридцять. І так рано чи пізно ми перейдемо до магії п'ятого ранку і прокидатимемось в п'ятій. Наступне правило – це ранковий ритуал. Я знаю дуже-дуже багато блогерів і будь-хто, хто освітлює цю тему, говорить про те, що для того, аби прокидатись зранку, вам потрібна якась ранкова рутина, якийсь ранковий ритуал і так далі і тому подібне. Я не буду вам розказувати про те, що візьміть за звичку кожного ранку собі заварювати якусь чудесну каву, чи візьміть за звичку кожного ранку займатися йогою, готувати собі здоровий сніданок, чи що там ще радять. Це все дуже очевидно. Для кожного є своя ідеальна ранкова рутина, тому я не даватиму вам жодних рекомендацій поки що. Але хочу сказати про такий ранковий ритуал, таке ранкове правило, яке дозволить вам прокинутися швидше. Це елементарно ранковий душ. Про нього мало хто говорить, тому що, ну, здається, це звичною справою, але я на цьому хочу зробити акцент. Я коли була школяркою і не могла прокинутись, я одразу ж з ліжка бігла у ванну і вмивалася ледь теплою водою. Оцей контакт шкіри з ледь теплою водою, це так тонізує і так пробуджує, що спробуйте. Я не рекомендую вам одразу ж братись за холодний душ. Я й сама не є фанатом саме холодного душу, але оцей момент, коли ти прокидаєшся і йдеш в душ, оцей контакт води зі шкірою, це додає енергії, додає тонусу, тому візьміть це правило до уваги. Наступне правило, воно вже стосується безпосередньо ранкової рутини, це робіть те, що ви хочете. І коли я про це кажу, я маю на увазі те, що дійсно ви хочете, а не те, що від вас вимагає суспільство або інші люди. Поясню. На ранковий час не виділяйте ті справи, які від вас вимагаються. Там, нехай це буде перегляд робочої пошти, нехай це буде якесь там виконання якихось обіцянок, які ви дали комусь іншому. Краще цей час присвятити тому, що дійсно хочете робити ви. На якесь ваше хобі, на якесь ваше захоплення. Нехай це буде робота ваша, але те, що вам приносить задоволення. До прикладу, я зранку з легкістю можу писати якісь сценарії для роликів, обробляти якусь таку інформацію для відео, тому що мені це цікаво, мені це приносить задоволення. Дуже важливо ранком себе, знаєте, винагороджувати, займатися тим, що дійсно ти хочеш. Чому? Тому що для чого нам потрібні ці ранкові підйоми? Ми таким чином отримуємо дві-три години для себе. Кожного з нас є якась рутина, робота, навчання і так далі, і тому подібне, де ми виконуємо купу е- справ, які нам подобаються і не подобаються, довга історія.
Але ранок, там, нехай це буде з п'ятої по сьому, по восьму, хто там на яку годину куди йде, це час для вас. Отож присвятіть його для себе, присвятіть його розвитку ваших хобі, ваших якихось навичок, вашій додатковій роботі, яка вам подобається, будь-чому, що дійсно хочете робити ви. І ніколи з самого ранку не беріться за роботу, яку від вас вимагають інші люди. Чому? Тому що, представте, ви себе підняли з теплого ліжка, з... перервали якийсь божественний сон. Для чого? Для того, аби розгрібати якісь робочі задачі. Ну і наступне п'яте, мені здається, найважливіше. Почніть з чому. Насправді починати з чому варто будь-яку діяльність, але дуже багато людей зараз говорять про цей ранковий підйом, про диво п'ятої ранку і так далі і тому подібне. Ваша задача розібратися, чому. Чому вам потрібно вставати в п'ятій ранку. А відповісти на це запитання, перш за все, для себе. Якщо вам потрібна додаткова мотивація, то а, відповідь на це запитання, не знаю, роздрукувати, розписати, поставити біля ліжка, бо ви кожного ранку натикались на, на цю відповідь, але дуже важливо знайти її. А що я маю на увазі під цим почніть з чому? Задайте для себе питання, чому вам потрібно вставати в п'ятій ранку. Для цього ви повинні розібратися в собі, в якихось своїх, знову ж таки, те, про що я говорила, хобі, бажання, те, чим ви хочете займатися зранку. У вас повинна бути реально сильна мотивація для того, аби встати зранку. Тому що, я повторюсь, це не просто. Ви плануєте покидати ваше тепле ліжко, покидати вашу теплу ковдру, переривати сон. Це ті речі, які обожнюють купа людей. Знаєте, є м- люди, для яких сон – це найдорожче, що є в їхньому світі. Так от, знайдіть щось, що важливіше сну. Обов'язково дайте відповідь собі на це запитання. Особисто я люблю прокидатися зранку, тому що це час, коли я можу зайнятися собою, це час, коли я можу зайнятися англійською мовою, я дуже люблю її вивчення, у мене немає неї дуже багато часу в інший період. Це час, коли я можу займатися своїм каналом, і коли я кажу про займатися своїм каналом, я зазвичай саме ранком, коли ще нікуди не спішу, коли у мене ще абсолютно спокійний, енергійний мозок, я шукаю якісь відповіді на запитання, якісь думки, якісь придумую нові варіанти, чим можна було б зайнятись. Знову ж таки, цей період можете присвятити роздумам про себе. Класна методика ранкових сторінок. Якщо не хочете писати ранкові сторінки, там по дві, по три сторінки тексту, того, що лється з вашого мозку, а робіть просто короткі замітки, короткі якісь там, що приснилось, до прикладу, чи ще щось, поколупайтеся в собі. А, робіть якусь цікаву рутину, нехай це буде читання книжок. Дуже багато людей кажуть, що не можуть знайти час на книги. Ось воно, якщо ви дійсно хочете читати книги, прокидайтесь на декілька годин раніше і читайте. А, влаштовуйте якісь ритуали, про які дуже багато людей говорять, про які я сьогодні практично не згадувала. Та? Знову ж таки, а, заварюйте якусь каву по-особливому, тільки зранку, якось так додавайте якусь причинку, щось особливе в цю каву. Готуйте собі здорові сніданки.
Не знаю, підтанцьовуйте, займайтесь йогою, пробіжками, спортом та всім чим завгодно. Головне, щоб це були ті речі, які дійсно вас надихають, ті речі, які вас дійсно мотивують, і те, заради чого ви готові прокидатися зранку. Якщо у вас немає мотиву це робити, або якщо ваша робота змушує вас працювати до першої, другої ночі, ніхто не змушує вас вставати в п'ятій ранку, бо це модно, цікаво, і тому що про це написав Джеф Сандерз. Ні. Але в будь-якому разі розберіться з собою, якщо ранкові підйоми – це те, що вам треба, використайте ось ці правила, які я сьогодні вам назвала. З вами була я, Аня, Джеф Сандерз, його книга «Диво п'ятої ранку». Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайк цьому ролику, якщо вам сподобалось, поділіться ним з друзями, якщо вам інформація здалась теж корисною. Вам ж, як завжди, гарного тижня і до зустрічі!